Ось і мой кумець під'їхав. Хлопці, що там? Скучали трохи? Я за вами теж. Зараз будемо знімати цього першого мого. Ну не першого. сорок шостий красень. Ось такий от поляк. Це мій буде самий крутий оператор, я чувствую, це мій кум. Хлопці, будете всі знати, будівельні роботи <laughs> по Рівненській області дуже дорого.
Всім доброго дня.
Рішили тако бистренько з кумом показати вам, що ми тут понароблювали. Так, що почнемо? Та взагалі давай, мабуть, обійдемо повністю вокруг. О, покажи. Повністю. Так, хлопці бачать. Нові є замки. Воно, зверніть увагу. Зараз все покажемо. Як все чітко. Ящик. Можна до поля якийсь могорич привезти, до з кумом сісти. <laughs> Нормально посидіти. Там чи з комбайнером, якщо вам дешевше ціну зробить і змолотить дешевше. Ну, коротше, давайте починаємо. Так. Башмачки є. Ножка регульована є. Ящик є. Давайте з ящика. Ось такий ось замок я зробив. Так фіксується. Вроді просто все. Можна самому зробити. Прут десятка і кругляк чотирнадцятий. І далі відкриваємо. У нас тут що лежить? Тріщоточка і отвертка. А мало лежать пляшка з ковбасою. <laughs> Що я його зробив, щоб він на бік відкривався? Е, бо якщо б я зробив, щоб воно тако відкривалося, то б царапало борта, і тут дуже мало місця було б. Ну, так само було б не, не дуже зручно. Мені треба було б підсовувати ящика, і ножка б не хватало б місця, щоб тут удобно крутити це є. Вище, нижче робити. Е, далі я то, поки зараз таке воно все нове, то і шкода, знаєте, ставати на нього, я й не ставав. Але я думаю, що тут є така ножка оцинкована, то вон тако півроку поїздить, пару гнойов викине, то вже далі буде Віктор отакого запригувати на ножку, на ящика і в прицепа. Це мені здається, по-любому таке буде. Спочатку всі шкодують, а потім привикають. Е, петля, все як обично, качественно, гарно, крутиться в різні сторони. Ножка, трошки ножку модернізував. Кум, подойди чуть ближче, покажемо. Я раніше робив, щоб був ще такий корпус, кожух, щоб ножка могла по вертикалі їздити туди-сюди, а потім думаю, а на що? Петля заїхав, поставив, скрутив на низ, поставив, далі це відкрив, колишка витягнув, і якщо завертати, ми завертаємо так, щоб ручка опинилася сюди лягла. Вона вже тоді не буде нікуди не тарабанить, не буде крутитися. І далі ось отвір, пальчика вставили, зафіксували, нічого не випаде. Вроді так, знаєте, і збалансовано, нічого лишнього немає. Подшипнички в ручці, підшипники опорні знизу і зверху є. Ну, зараз вона мені максимально більше подобається. Із того, що я, що я робив. Е, далі, давайте про борти поговоримо. Е, пан Віктор дуже такий е, клієнт, як то сказати, Підготувався як отлічник. Заказав бляху на Ч П У, е, погнули. Він мені її привіз і ще попросив всередині, добре видно, кум, ходи сюди. Всередині добре видно, каже, що я не хочу, щоб були оці во рифльоності видно, бо може бути таке, що якщо е, колодка якась з'їжджає, може сюди застрополитися, так, і нічого не з'їде. І він каже, що Олег да нахльости, Олег да сварка, я це все знаю. Ну каже, коли воно згниє? Каже, оцей прицеп ще внукам останеться, на мой вік хватить отакого. І каже, ззаду привариши таку бляху, теж двоєчка, щоб воно собі плоско гарно з'їжджало. Я, в принципі, не став спорить, е, приварив, все чітко. Звичайно, їх повело трошки дуже сильно, але я знайшов вихід, все вигнув. І в майбутніх відео е, обучалки буду знімати, і я вам покажу, як то все робиться. Тут виходить, ззаду бляха свернилася, отвір восьмерка, і притулювалося, і все запікалося на дуже високих амперах. Це приблизно там сто вісімдесят ампер. Е, питають, якою сваркою варю, хлопці, харківська наша С С В А сто вісімдесят П. Е, багато хто її сруть, е, мало кому подобається, але я вас ще навчу на ній варити. Мені просто треба трошки часу, я вам покажу, що це дуже класний вітчизняний апарат. Я хлопців підтримую і бажаю їм тільки процвітання. І, хлопці, клієнт попросив мене чуть-чуть видовжити борта. Е, бо, наприклад, бо бляха по стику, якщо скласти, получалася два вісімдесят довжина. Я замовив, е, був, е, узгодили з клієнтом ось такі замки, називається Fast System. О, я замовив, е, заказав токару, щоб виточив такі пальці. І скажу вам, хлопці, що я максимально задоволений. Ось, є фіксатор, кнопочка. О, взяли, відкрили, закрили. Єдине, що, я їх чуть підправив, тут треба робити виточку, щоб ідеально до пальця було. Бо тут е, діаметр вісімнадцять міліметрів, е, чітко все стає в, свою, в свій радіус, але тут доводилось сильно притискати. А зараз як в іномарці. І за рахунок, е, чого я говорив про бляху два вісімдесят. Е, клієнт каже, ну хоча б трошки, щоб чуть-чуть довше був, щоб до трьох метрів. Е, я взяв на стойку е, профіль вісімдесят на сорок три. Раніше був цей сорок на сорок, а зараз вісімдесят на сорок. І чим добре, тим, що ручки близько і не мішає ні одна, ні друга. Ось. Спокійно закрили і все чітко. Е, петлі, бачите, здається, обичний сварщик, село, кому треба та акуратність. Але е, щоб максимально довше було, тако під скосиком всі в один напрямок і економимо метал. Получається, взяв таку пластину довгу ріжу, те, що я під скосиком тако зрізаю, все одно пару сантиметрів економимо і можна, е, ну, типу, метал, метал взяти і на послідуючі ці петлі.
Далі я вам зараз розкажу про класну систему, ця, що на три сторони скидає. Я її не робив сам, я її замовляв на о ел ікс. Пані Ірина мені скидала, і що саме смішно, вона відправила мені їх безплатно. Я тільки двісті гривень за доставку заплатив. Але в чому суть? Е, те, що я кажу, що я чесний хлопець, то я нікого не дурю, бо е, система стоїть сто сорок вроді доларів, це около п'яти тисяч гривень. Ну, согласіться, жінку шкода, та, перепутала, якби на якусь хапугу попала, там би вона і плакала б сиділа. А я попросив карточку, я їй скинув гроші, і все шикарно. Система така, що зараз я вам покажу. Так. Два пальця, один тонший, один грубший. І в одного виточка менша, ніж цей палець. Показую. Два стакана разних має бути. Ви ніколи не всунете ненужного пальця не в свою дирку. О, якщо цей всунувся, зафіксувався, то цього ви зможете тільки всунути, а ця виточка не дасть далі протолкнути, поняли? І стакани приварюються навхрест. Приварив навхрест, значить товстий палець тільки тут стає і там. А там же він не встане. І ви ніколи, чи ваше дитя не, не, не прийде і там тако просто так по діагоналі не поставить пальці. Навіть якщо дурному сусіду дать, та? Буває часто, у мене случай був, брат із другом взяли прицепа, нового класного, і звернули раму по діагоналі. Шукали, де раму взяти, і ну це проблема. А тут вже все рішено производителем за, за вас. І щоб воно служило довго. О, бачите, треба, щоб назад скидало там колишок і тут колишок. О, дуже мені симпатично, як габарити горять. Це габарити мені клієнт прислав. Не знаю, три діодика не горить. Мабуть, хто уважний, то помітив. А, я спочатку злякався, думав, що може то я щось там спалив чи ще щось, але ні. Далі, давайте покажу вам система. Коротше, відкриваємо борта. Ось. І зверху. Оп. Оп. І далі показую, щоб з цієї сторони удобніше було. Отака фіксатор, щоб ручка не виїжджала за габарити. Ми її піднімаємо. Оп. Вставляємо сюди. Аналогічно з правої сторони. О, і таку ручку зробив. Думаю, ну мало ли десь не відкриється. О, дьоргнули. Гляньте, красота. До речі, колись я так майже на всіх прицепах робив, суто така ось система на колишках. Ну, потім трошки був рестайлінг. А це вже зараз все частіше, частіше і частіше мене люди замовляють отаке о діло. Де й вирішив зробити. Стойки виймаються. Не знаю, чи треба показувати. Ну, давайте покажемо. Поки ще сонце не сіло. Так. Треба. О, все закрити.
Все закрито. О, бачите, закривається, в принципі, все легко. Є ще система така, що речажна. Рычагом крутиш, але тут треба багато катанки, свої петлі там робити. Мені трохи воно... Мені здається, що це простіше і швидше було зробити. Ось, якщо я відкриваю... О. Якщо я відкриваю борта, у нас дуже класно виймається все. Ось, трошки зробив таким чином, щоб лишній профіль звідси не зрізати, щоб все було майже сплошняком і все було крепко. До речі, хто звернув увагу, що навіть така пластина полукругом все красиво воно вирізається. Не сварщик, а митець. Я вже не знаю, як себе позиціонувати, мене деколи питають: Олег, а чим ти там займаєшся? Я такий, а-а, прицепи вару, ну я сварщик. А вони ж не знають, що я митець. Я тут це, мабуть, трохи лишнє, да? Зараз будуть казати, ах, Хвалько, я, я, я.
Чи ні? Нічого страшного.
Мені вже багато хто таке писав.
Хай пишуть.
Так, далі. Ходи, кум, зараз акцентуємо. Віктор. Е, я раз Віктору, моєму клієнту, знімав відео проміжуточне таке, що я там, ну, залізо поробив туди-сюди. І він побачив, що цих колесок немає. А я помнив за них, я знав, що треба зробити. Він так запереживав, каже: Олег, а колеска будуть? Каже, бо я переживаю. Кажу, звісно, що будуть. А що, чого їх можна в будь-якому випадку приварити, навіть якщо я забув і покрасив борти, я б їх там взяв би інше кріплення на, на закльопки, побрав би. Все можна зробити, хлопці, все, я завжди з клієнтами обговорюю, все нормально. Отже, воно крутиться, що воно нам дає? Є колесо. Ось. Ми опустили борта. А ну, чи камера буде видно сюди? Там такий доволі малий момент. О, бачите, трохи нерівно стоїть колеско, е, більш зміщено допереду. Але коли платформа піднімається, то колесо якраз із шарика по центру ролика давить. Саме якраз тоді, коли сама максимальна нагрузка, воно тоді давить і воно тоді крутиться. Так, що, попробуємо перекинути ще, поки компресор мій не задубів. О! О! Оп! Оп! Так. Ось дивіться, хлопці, просто показую. Витягнув пальця, да? У нас тут колишок по діагоналі зараз попробую засунути. І що? Бачите? Не засунеш, це вже про щось говорить. Що, мабуть, ти не в ту дирку сунеш. <laughs> А от сюди, якщо треба. О, і все на місці. До речі, звертаю увагу, кріплення. Я не знаю, але я якось стараюся, щоб воно, понімаєте, не просто функціонувало, щоб воно не просто крепке було, щоб воно було зі смаком. Зі смаком. І по стилю, по дизайну, і по всьому. Так. Навіть, ходи сюди.
Навіть оці опори, щоб борт не злазив, так само воно якось так гарно виконане, як ото, не знаю, на якихось спортбайках, на спорткарах. Ну, видно, що дизайнер поработав. <laughs> До речі, ці заглушки, клієнт сказав, хай будуть вони, щоб отвори були. Хто вже із моїх клієнтів був, має прицепа, знає, що сквозних дирок не знайдуть в моєму прицепі. У мене все заварено, все максимальна крепость і не буде виламувати ні стінку, ні дощ не буде забігати, нічого не буде гнити. Але тут мене клієнт попросив, каже, зроби, щоб заглушки були. Якщо я надумаю собі нашивочки зробити, я їх подостаю. І так само просто там профіль є чуть менший, буду всовувати сюди. І все, діло в шляпі. Так, далі підключаю до розетки. О. Бачите, як я підготовився, я навіть компресора взяв. Всі сміялися з мого компресора з холодильника. А щоб ви понімали, я раніше думав, що він реально бреше і він свою мощність не видає, що це манометр бреше. Поміняв манометра, за десять атмосфер стрілка закручується геть до нуля. Якщо б ще трохи подержати, воно б цього стовбика ограничительного взагалі б зам'яло, пішло по другому колу. Рве шланги. Я там не підключив розетку, зараз підключу, я вернуся. О! Ось такий у мене ніпель, я його потім знімаю. Але мені варить прицепа дуже зручно, і давайте подивимося в режимі реального часу. О, йдуть атмосфери. Все вроді адекватно. Можеш кум чуть далі стати, зараз він буде помаленьку. Я там, можливо, відео навіть ускорю. Що ж вони будуть, люди будуть ждати. О, в районі семи атмосфер прицеп починає підніматися. О, воно йде ривками, бо це пневматика. Самі розумієте, повітря стискається. І воно так по чуть-чуть, по чуть-чуть виталкує. Гідравліка, вона не стискається. Якщо там дали сто атмосфер давлення, воно помаленьку собі буде набирати і прицеп буде плавно підніматися. Перший шток циліндра, він самий грубший, має саму найбільшу площу, тому, типу, повітря його легко піднімати. Чим далі, чим до тоншого штока воно буде доходити, то, ну, буде важче. Треба буде більше повітря, більше кілограм на сантиметр квадратний. О, дев'ять. Я вже боюся тут держати, зараз ще й клопне шланг на три пане по одному місцю. Щоб очі не повибивати. Бо мене раз було, що шланг порвався, то чуть в око не, не це є. Не цапанув. О!
О, кстати, хлопці, тут є ще така функція. Я хотів познімати, типу, приколи на рахунок тої функції, але мені здається, що подумають, що я якийсь больний на голову. Але зараз вам покажу, в чому суть і сенс. О, а я раніше навіть казав, що цей компресор за тридцять секунд прицепа піднімає. Скільки ми вже стоїмо? Дві минути? <laughs> Ну, трохи, трохи набрехав. Не так швидко, але давлення воно дає капітальне. Я десь чув, що десь до двадцяти атмосфер він качає. О, бачиш? За десять вже за скільки зайшло? Ну, мабуть, дванадцять по-любому. Я вже чувствую нагрузку шлангу.
Я лучше отойду.
Що, що?
<laughs> Я лучше отойду.
Короче, дальше що? О! І там давлення дозволяє так, щоб, ну, там мало що не давало, бо дуже тонкий шток, і плюс кузов такий доволі важкуватий, бо два слоя бляхи по два міліметри. Самі розумієте. Клієнт замовив, ну, типу, це вже він мені привіз, це вже не я замовляв. Шліфований, гарний, без раковин, без полосочок, класний циліндрик. Е, проблем немає. Я ж підозрюю, що це навіть може бути якийсь ПТСовський вкорочений, щось я так думаю. Або може це вже новий виготовляють в Києві. Ці, що з Мелітополя приїхали. До речі, Руслан з Мелітополя, я тебе дуже жду, мені тебе дуже сильно не вистачає. Це був мій самий лучший поставщик із циліндрів, дзвонок, туди-сюди, надо, все, вже відправив. І ціна, і качество, все було на висоті. Руслан, якщо ти мене дивишся, постав палець вверх в коментарях, я буду дуже радий тебе побачити, що ти мені написав. Далі крила я зробив на болтах, на гайках. Мене там один чоловік питав, каже, а що, крила приварити? Деколи приварюю. Е, скажу, в принципі, я не бачу в цьому нічого поганого, ну приварити, де приварити. Е, на болтах, да, можна зняти. Е, що я зробив тут на болтах? Бо покраска була з дорогою краскою. Мені клієнт сам її відправляв, це якась автомобільна дорога класна краска. Е, грунтовки, алкідні, все пішло і поїхало. І крила я зробив на болтах, щоб їх окремо підвісити і окремо фарбувати. А потім вже просто прийшов, щолк поставив, бо там дуже погано фарбувати, коли там колесо зняв, з-під ступиці, оце боком раком лежать, мені не подобається. Ось такий бампер у нас є. Дивись, як все класно підігнано. Вова Волоско, не тільки ти там вмієш плитку її зазори подганять. Глянь, як сварщики роблять по ділу. Ось такий пальчик, є фіксатор, можна на тросик почепити. О, достали. Е, і далі дивися, як ця є. В сам бампер теж подогнане прицепне. Прикольно, я не знаю. Хто, хто би на моєму місці такому ручився? Я думаю, що геть би ніхто. Тому, хлопці, ви платите не тільки просто за прицепа, а ви платите за якість, за те, що я душу в нього вкладаю. І ніде ніякого браку ви від мене не, не дождетеся. До речі, ще про одну функцію, яку я мав розказати. Зараз ми опустимо прицепа і піднімемо знов. Я покажу, про що я мав на увазі.
Хлопці, і я вам ще не, не показував ні разу, але зробив нову функцію. Хто має таку на своєму прицепі, то скажу вам зразу, коров до бичка можна не водити. В селі. Головне знайти якогось парубка, щоб отако придержував. І в холодну пору доби отако подогріти бажано якось феном строїтель. Коротше, шутки шутками, сильно нам не це є. Не хейтіть мене в коментарях. Ну таке буває, я такий дурнуватий трохи. Ось така опора під, під кузов. Вона крутиться во всіх пространственних положеннях. О, і тут зроблено. О, ой, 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 ой. Тут зроблено спеціальні положення. Е, це є. І, в принципі, її можна вперти куди хочеш. І сюди, і сюди. Можна і повністю кузов не піднімати. Хоча, чесно, я не, не розумію, для чого роблять ці опори під кузов. Ну що, я десь в полі став, що я циліндра хочу зняти в полі? Да на що він мені треба, навіть якщо і тече, я візьму лопату, скину там, що мені треба, е, там чи мусор, чи якась гной на полі. Ну, не буду користуватися циліндром. Треба до хати приїхати, я собі став, приїхав, там все зробив, що треба. Ну, не знаю, колесо теж міняти не будеш е, з цією тичкою. Яка її функція, я не до кінця розумію. Якщо хтось розуміє, розуміє, то напишіть мені в коментарях. Так, по, по всій довжині, по рамі зроблені е, дистанційні такі подп'ятнички. Що я приварював на цей профіль? Цей профіль більш е, тонкостінніший, ніж швеллер. І щоб не зношувався швидко, стінку не перетирало, приварене воно сюди. Клітка серйозна, ячейки невеличкі, в принципі, все більш-менш адекватно. І так само, о, так само кріплення цікаве. Кум, зніми ближче. Бачите, воно розраховано так, що ще є пластинка така, щоб ця палка тут не мотилялася. А воно собі просто так кладеться, оп, і все, і дивіться. Не туди, не сюди. Так, на завершення зараз я ще його спущу. І що? Ми з кумом пойдемо пити водку. Ні, каву. Каву. Ми за спорт. <laughs> Ми за спорт. Так. О! Маленька. О, а на завершення я хочу подякувати своїм спонсорам, хлопцям, які мене підтримують донатами. Е, це перший мій спонсор, який закинув перший донат, я його запам'ятав на все життя. Тарас Тишко. Напиши хоч щось в коментарях, ти ніколи нічого не пишеш в коментарях, я навіть не знаю, <laughs> Чи, чи ви зараз в мережі, чи не в мережі, чи дивитесь мене, чи не дивитесь. Так само Буздиган Віталій так само підтримав мене в дуже таку тяжку хвилину. Я тобі дуже сильно дякую. Я вам відписував на електронну пошту, ви щось там нічого не відписували, навіть якщо у вас, можливо, якийсь є своя, свій магазин, свій, своя мережа якихось продуктів, які це з задоволенням напишіть мені, я прорекламую. Я думаю, серед моїх підписників по-любому знайдеться той, кого зацікавить ваша продукція. І це жде багатьох моїх спонсорів, моїх донаторів. Хто мені допомагає, я завжди допомагаю взамін. І також е, через місяців чотири, я думаю, е, я зроблю комплект е, різного обвеса на прицеп і буду розігрувати подаруночки серед своїх спонсорів, серед своїх донаторів, так. То я їх всіх повиписую і рандомно так само буду роздавати те чи інший подарунок. Все. Всім щасливо, всім пока!